Тако, мужики, якщо шукаєте білоруса МТЗ, де взяти, я вам тако скажу, викиньте дурню з голови, зараз китайцям можна взяти нового, дешевше, круче по якості, круче по сучасності, по комфорту, по експлуатації, по всьому, по всіх параметрах, ну, по багатьох точно. І по ціні виграти 2-3 тисячі баксів просто тако на ровному місці. Тому, хто шукає там від 50, 40-50 і плюс кінських сил, дуже є багато вибір багатий кабінників на 50 сил, на 90 сил, на 110 сил, на 130 сил. Тому, друзі, бренди не дешман, тобто Ловол, Ката, Ламонто, якась хрень, звісно, но теж може бути. Ловол, Ката, Скаут, бренди, які вже себе зарекомендували, на яких є сервіс, на яких є запчастини, на яких є вміняємі ціни, на яких є знижки постійно. Вон ми на ВСУ робимо знижку штуку баксів для наших захисників. Тобто просто, ну, не на всю техніку, звісно, але там на определенні моделі від Кати є знижка, від Скаута є хороша знижка. Також для звичайних наших підписників, для фермерів так само є програма лояльності, є знижка, є зараз дуже вигідна, до речі, розсрочка з маленьким відсотком річним. Так що звертайтесь, є дуже гарні умови на придбання такої от техніки. Кабінники від 35-40 до 130 кінських сил в наявності. Доставочка у нас безкоштовна по Україні з усіма документами. Привозимо все під ключ, прямо додому. А хто шукав собі такого великого тракторця з кабіною, звертайтесь, номер контактний вказаний внизу. Також все навісне, прицепне до них від фрези до навантажувача, все, що треба, все, що вам потрібно, теж в наявності є. Можна дозамовити.